Я не п'ю. То через 5 хвилин. Вже є? Можна починати? То вже казали через 3 хвилини. Ой. Добрий день, шановні присутні. Починаємо постійну комісію з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законності і правопорядку. Голосуємо за порядок денний. Хто за? Двоє. За порядок денний проголосовано. Перше. Затвердження друге. Затвердження положення про відділ документообігу, звернення, організаційної інформаційної діяльності Сокальської міської ради Львівської області. Кондратюк.
Можна я доповім, з вашого дозволу?
Можна.
Дивіться, дане питання ми будемо пропонувати на сесії знімати, тому що воно. Ми його пропонували включити в порядок денний, але паралельно пропонували включити зміни в структуру. Оскільки структура на даній сесії не буде розглядатися, пропонується дане питання виключити і вже розглядати, коли буде вже змінена структура.
Коли буде введена штатна одиниця головного спеціаліста.
Так, додаткова штатна одиниця, тому що від нас вимагається, щоб все ж таки в
Куди будете вводити штатну одиницю?
Цей відділ.
цей відділ.
Це дане положення, воно було вами затверджене, і на сесії також затверджене, і добавлені пункти по цифровізації і інформатизації, тільки пункти даного головного спеціаліста, якого мали б цієї сесії вводити. Так як не вводиться, відповідно, ми рекомендуємо, щоб на наступну сесію була введена така штатна одиниця. Після того, як вона буде введена, тоді внести зміни до положення про відділ.
Підтримуємо. Хто за, щоб підтримати? Двоє за. Переходимо до наступного. Про затвердження регламенту роботи виконавчого комітету Сокальської міської ради Львівської області. Хто доповідає?
Володимир Іванович.
Пан Іванович.
Виконавчий комітет діяв до цього періоду часу згідно рішення Сокальської міської ради номер 418 від 17 грудня 2010 року про затвердження положення про виконавчий комітет Сокальської міської ради. Відповідно до законодавства ми на основі типового регламенту про виконавчий комітет розробили даний проект. Тільки я прошу внести дві поправки, а саме в пункті 1.4 вказано, що регламент виконавчого комітету, внесення змін і доповнень до нього затверджується рішенням виконавчого комітету. Воно якось трошки суперечить, і через що пропоную внести зміни і викласти в наступній редакції, а саме регламент виконавчого комітету, внесення змін і доповнень до нього затверджується рішенням сесії міської ради. І пункт 1.5 Вказано, у випадку прийняття законодавчих актів, що призводять до виникнення розходжень окремих положень регламенту з чинним законодавством, на засіданні виконавчого комітету ухвалюється рішення про внесення відповідних змін і доповнень до регламенту. І пропонується викласти в наступній редакції: у випадку прийняття законодавчих актів, що призводить до виникнення розходжень окремих положень регламенту з чинним законодавством, на засіданні виконавчого комітету ініціюється проект рішення про внесення відповідних змін та доповнень до регламенту для винесення на розгляд сесії міської ради. Тільки таких два пункти. Справа в тому, що законодавчо не є встановлено, хто має затверджувати регламент, чи сам виконком свій регламент затверджувати, чи сесії. Ми опрацювали певну кількість органів місцевого самоврядування, і там є випадки, що затверджує регламент і виконком, в інших територіальних громадах регламент затверджується сесією. Ну, для того, щоб не було суперечності, вважаємо за потрібне, щоб все ж таки регламент про роботу виконавчого комітету затвердила сесія.
А що каже юрист? Висновок?
Немає описано в діючому законодавстві, хто саме має затверджувати регламент. Як я вже казав, деякі ради затверджують регламент виконкомом, деякі ради затверджують сесією. То одне другому, ну, не суперечить.
Ну, можна я добавлю, ми пішли іншим шляхом, ми пішли, оскільки Рада є вищим органом, ніж виконавчий комітет, тому вирішили, що затверджував регламент все ж таки Рада, а не виконавчий комітет.
Зрозуміло.
Все. Питання є? Нема. Голосуємо за. Двоє. В різному є щось? Все, всім щиро дякую.
Дякую.
Гарного дня.
Дякую. До побачення.
Ігор Петрович, набери, будь ласка. Голова. Я скажу, щось дуже багато.
Все,
Ти маєш право мене перебивати?
Що?